Друзі, вітаю! Цей ролик є про те, як створити будь-який рекламний макет через Canva. Це є безкоштовне навчання в рамках нашого навчання по таргету. Це є частина відео з плейлиста, ви можете відкрити його, передивитись всі уроки, і цієї інформації буде більш ніж достатньо, щоб освоїти базу по таргету повністю з нуля. Також, якщо вас цікавить повноцінне навчання, будь ласка, в описі під цим відео є вся необхідна для вас інформація, тому переходьте. Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як зробити макети для реклами за 5 хвилин. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково дивитись нові ролики. 100% що більшість з вас знає, як все робити, але цей ролик буде створений для новачків, які тільки запускають свою рекламу і хочуть зробити класний дизайн, але вони не вміють його робити. І для цього у нас сьогодні мова піде про такий сервіс, як Canva. Більшість, звичайно, що знає, повторюсь, але рекомендую вам додивитись цей ролик до кінця, якщо ви не знаєте, як це робити, і хочете класний сучасний креатив, який буде працювати в вашій рекламі. Також в кінці ролику вас чекає бонус, як отримати на місяць практично безкоштовно про версію Canva, якщо у вас її немає. Вона має більший функціонал, вона набагато практичніша і допомагає швидше робити, власне, вашу роботу. Давайте починаємо. Не будемо затягувати цей ролик. Давайте уявимо, що нам потрібно зробити щось для сторісів, для реклами в сторіс. Ми дивимося, що тут в нас на головній сторінці є розповідь Instagram, тобто є готові якісь шаблони, які ми можемо використати. Давайте тицяємо на них і вибираємо. Як бачимо, справа у нас, власне, що буде відображатись, а зліва є вже готові шаблони. Тобто, якщо ми не знаємо, що ми хочемо зробити, ми можемо зробити дуже просто. Ми можемо вибрати з якогось готового шаблону все і тим самим зробити наш бажаний рекламний макет за 5 хвилин. Давайте вибираємо, що нам подобається. Припустимо, у нас є, наприклад, давайте уявимо, що у нас є якісь свої б'юті-послуги, і нам потрібен прайс на ці послуги. І для того, щоб зробити все гарно, ми можемо вибрати з готового шаблону. Дивіться, тут, наприклад, я бачу, що є якийсь шаблон, ми можемо тицнути на нього, і він зразу перенесеться сюди. Тобто тут буде наш прайс. Також можна подивитись подібні шаблони, тобто такої ж самої тематики. Ви собі можете вибирати будь-який, класно, як бачимо, під різний бізнес, різні підходи можна вибирати. Ми вибрали ось цей, давайте я приближу його, щоб було більш зрозуміліше. Як бачимо, тут в нас усі наші послуги, щоб, наприклад, припустимо, я хочу зробити більший Замінити ціни. Тобто у нас є готовий шаблон, але нам треба замінити все. Я вибираю його і можу тут вже змінювати нашу ціну. Як бачите, просто вводячи мишкою, я можу позмінювати ціни, додати, забрати і так далі. Так само з текстом. Тут можна вибрати просто мишкою потрібний нам текст і написати, що ми хочемо. Ось, як бачите, тут можна буквально просто в декілька кліків зробити. Також, наприклад, якщо ми хочемо просто забрати розділ, він є в нас зайвий, ми наводимо на нього і натискаємо кнопку «Видалити». І таким самим чином забираємо усі. Як бачите, наш, припустимо, макет готовий, ми замінили все, зробили, як нам подобається, і ми хочемо його зберегти. Для того, щоб зберегти, ми тиснемо на кнопку «Поділитися» справа зверху і нажимаємо кнопку «Завантажити». Після цього ми вибираємо розширення, яке нам потрібне. Бажано залишати стандартне розширення, яке у нас є, і тиснемо кнопку «Завантажити». І наш файл завантажується. Ми можемо його відкрити, перевірити і вже, власне, використати для нашого Інстаграму. Давайте також змоделюємо, створимо ще один макет прямо з нуля, використовуючи шаблон. Ми можемо додати новий, тицяємо «Додати» і вибираємо дизайн. І також можемо вибрати будь-який. Я вибираю ось цей і можу в ньому змінювати так само по такій самій логіці, змінювати тексти. Давайте також ще поговоримо, замість статичного я ще постараюсь зробити анімований шаблон, щоб для прикладу було видно, як виглядають і такі, і такі. Також вертаємося на головну сторінку, вибираємо розділ Instagram і вибираємо такі, на яких є позначка відео, що можна побачити. Наприклад, вибираємо ось такий. І як бачимо, як він виглядає в плані анімації. Якщо нас все влаштовує, ми можемо також просто взяти і зберегти його. Якщо нам потрібно замінити текст, ми можемо вибирати текст і вибирати тут вже з готових шаблонів. Наприклад, вибираємо ось такий. Коли ми на нього натискаємо, він переноситься сюди. Як бачимо, можемо цей забрати і поставити наший. І написати текст, який нам потрібний. І все. По такій же самій логіці ми тицяємо кнопку «Поділитися», «Завантажити» і вибираємо якість нашого ролику. Можемо вказати найкращий 4К, для того, щоб якість не псувалась при передачі. Він автоматично генерується, зберігається і потрапляє до нас. Також, якщо вас ще цікавить якась додаткова тема, ви вибираєте отут список пошуку і потрібне вам слово. Наприклад, подарунок. Коли ми натискаємо, бачимо, що в нас є готові шаблони. Як бачимо, нічого складного тут немає. Створити буквально такий шаблон можна за 5 хвилин.